Я, блядь, військовий. Я на свою зарплату йобане LEGO, блядь, не можу купити. Сука.
Що вас бісить?
Не знаю, мене давно нічого не, не бісило. Ну, сьогодні у мене вихідний. Мені подзвонили з магазину, я там замовив, замовив собі конструктор LEGO. Думаю, зберу. Відволічусь. І мені з магазину подзвонили в пів дев'ятої. А я ліг тільки о дванадцятій, я хотів поспати нормально, там десять-одинадцять годин виспатися. Вчора у мене вчора тренування було важке. Я хотів прям виспатися. Мені подзвонили о пів дев'ятої. Я трошки взбісився, якщо можна так сказати. Але знову ж таки, людина подзвонила, і я йому кажу, я подивився, кажу, вас там турбує з магазину. Я кажу, друже, пів дев'ятої. Ну, нормальним голосом, без агресії. Каже, людина, перепрошую, типу, перезвонимо пізніше. Ну, от. Я не пам'ятаю, що коли там останній раз було щось більше.
Що ви замовили?
Що саме?
Який не вид LEGO?
LEGO Castle. Це просто якийсь там середньовічний замок з лицарями.
Часто ви збираєте LEGO?
<laughs> Ні. Останній раз у дві тисячі двадцять третьому році. Взяв два вихідних, приїхав до Києва, пішов в магазин, купив щось, не пам'ятаю вже. І ото там збирав. Нормально.
Ні.
Вмикаєш собі щось на фоні, воно там собі щось балакає цікаве, і собі збираєш. Думав щось із зоряних воїн взяти. Дивлюсь, там ця зірка смерті.
Мгм.
Фігурок багато, класно. І деталей багато, тобто збирати можна довго. Я подивився на ціну.
Да,
Я охуєв. У мене зарплата, блядь, в два рази, сука, нижче, блядь. Розумієте?
да.
Я, блядь, військовий. Я на свою зарплату йобане LEGO, блядь, не можу купити. Сука. Це щодо <laughs> грошового забезпечення, блядь.